Компас двадцятого року в комплектації Limited заїхав до нас на продаж. Дуже класний автомобіль. Зараз якраз похолодало на дворі, поки е, дуже зручно, поки в офісі там готувалися до фотосесії, до зйомок. З кнопочки з пульта завів його, він прогрівся. А потім зайшов в машину, включив підігрів руля, підігрів сидінь. Все, машина тепленька, поїхав, пофоткав, зараз знімаємо відео. Коротше, два і чотири мотор, нещодавно встановлено газ, сто вісім тисяч кілометрів пробігу, комплектація Limited, повний привід, звичайний надійний гідротрансформатор, коробка, автомат. А, резина двадцять п'ятого року випуску проїхала буквально тисяч десять кілометрів, на ц-, ну, на цій резині автомобіль проїхав. Нова резина, двадцятий, двадцятий диск, безключовий доступ, шкіряний салон, класна максимальна мультимедіа, підігрів руля, підігрів сидінь. Ще раз повторю, сто вісім тисяч пробігу. Все, що потрібно для комфорту, тут є. Панорама, люк, музика звучить дуже класно. Є CarPlay, Android Auto, CarPlay пам'яті сидінь також тут присутні. Всі регулювання, все тут є. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Навіть розетка для підзарядки ноутбуку чи там що потрібно, теж тут є. Великий багажник. Ось такий задній вид автомобіля чотири на чотири. Тут ще комплект ковриків. До речі, встановлені лед фари, дуже класно світять вночі. Тут додаткова шумоізоляція та велетенський балон з газом. Всі документи на газ є, газ обслужений. Ось так виглядає автомобіль. А, до речі, забув сказати, ще важливо, він передок повністю в плівці. Тому е, от класний компас по гарній ціні. Хто шукав собі якийсь кросовер, порівняно недорогий, відносно свіжий, з невеликим пробігом. Телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі та записуйтесь на перегляд.